Пауль фон Гінденбург народився другого жовтня тисяча вісімсот сорок сьомого року в сім'ї пруського аристократа Роберта фон Беннігдорфа und фон Гінденбурга в місті Познань, який після Першої світової став частиною Польщі. Подорослішавши, Гінденбург вирішив стати військовим. Навчання в кадетському училищі було дуже суворим. Тут він навчався дисципліні та вірністю перед своєю державою. Пауль закінчив кадетський корпус і вже вісімнадцять років потрапив до третього піхотного гвардійського полку в Данцизі. Наш сьогоднішній герой брав участь у двох найважливіших для Німеччини війнах – австро-пруській та франко-пруській. Також він брав участь у церемонії проголошення Німецької імперії у Версальському палаці. А згодом він продовжив навчатися у військовій академії. Вже будучи президентом Німеччини, він публічно заявляв, що з часу закінчення кадетського корпусу не тримав в руках жодної іншої книги, окрім військової. Амбітний Пауль фон Гінденбург в тисяча дев'ятсот третьому році вже дослужився до звання генерала, а в тисяча дев'ятсот одинадцятому він вирішив вийти у відставку. Криза у відносинах з Францією тільки загострюється. Гонка озброєння між нами та Англією набрала небувалих масштабів. Лондон бачить наше прагнення домогтись колоніальних компенсацій в Африці. Що гадаєте? Ого, це все звучить дуже дико. Напевно, це може призвести до масштабної війни, яка забере життя десятків мільйонів людей. Ну добре, хлопці, я у відставку. З початком Першої світової ситуація у Східній Пруссії у німецьких військ була нестабільною, тому Вільгельм другий відкликав Гінденбурга з відставки. І на відміну від свого попередника він досяг успіхів на Східному фронті, завдавши російській армії величезних втрат. Гінденбург став національним героєм, і в майбутньому це зіграє йому на руку. У листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Гінденбург вже отримав ранг фельдмаршала і був призначений головнокомандувачем німецькими військами на Східному фронті. Для всього населення Німеччини та Європи в цілому стало зрозуміло, що ця війна є безглуздою і дуже затягнутою. Останні місяці Гінденбург переконував Вільгельма в тому, що ця війна закінчиться не на користь Німеччини, і тому її потрібно закінчувати за будь-яких умов Антанти. Але він відмовлювався. І тільки з початком революційних подій у Німеччині він зрікся престолу і втік в нейтральні Нідерланди. Він ховався там ще двадцять три роки, поки не помер. За час війни загинуло близько дев'яти мільйонів солдат та п'яти мільйонів цивільних. Багато хто втратив своїх близьких і домівки, люди ставали безробітними та голодними. Вважалося, що ця війна покладе край всім війнам і в світі настане мир. Тепер на Європу чекає довге мирне процвітання, адже так? дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у місті Веймар було проголошено: Німеччина стає республікою.
На плечі молодої республіки одразу ж впала куча проблем. На заході Німеччина повернула Франції Ельзас та Лотарингію. Бельгія отримала Ейпен та Мальмеді, а Данія – Північний Шлезвіг. Німеччина віддала частину своїх земель державам, які зовсім здобули незалежність в результаті війни. Наприклад, Польща отримала частину Західної Прусії та Сілезії, Чехословаччина – Глушинську область, а Мемель був переданий Литві. Усі свої здобуті колонії Німеччина втратила. Як справа Гінденбурга? А, він іде у відставку вдруге. Втрата частини території не була єдиною проблемою Німеччини. Ще були величезні репарації, які Німеччина повинна якось виплатити. Економіка країни була на дні. В один момент інфляція досягла показника трьох мільйонів відсотків на місяць. Ви можете купити один батон приблизно за чотириста мільярдів марок. Кілограм масла, що колись коштувало три марки, тепер коштує п'ять-шість трильйонів. А щоб ви розуміли, з якою швидкістю зростали ціни, можна прочитати лист Альберта Шпеєра. На початку тисяча дев'ятсот двадцять третього року він писав своїм батькам: «Тут дуже дешево, ніч у готелі коштує чотириста тисяч марок, вечеря коштує півтора мільйона марок, а півтора літра молока – двісті п'ятдесят тисяч. Через кілька тижнів вечеря коштувала б вже двадцять мільярдів. В лютому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року помер перший рейхспрезидент Німеччини Еберт. Гінденбург, стурбований становищем у своїй країні, яка вже була на межі краху, вирішив балотуватися у президенти. І успішно переміг на виборах, набравши голоси сорока восьми відсотків виборців. Гінденбург на подив населення виявився вірним присязі Конституції. За час його президентства Німеччина вступила до Ліги націй, і Гінденбургу вдалося істотно знизити репарації країнам Антанти. Економіка Німеччини повільно та вірно відроджувалась з праху. На дворі був тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, ознаменуваний початком Великої депресії. І Німеччині з її тендітною економікою довелося несолодко. Нова криза в Німеччині не тільки повернула гіперінфляцію та безробіття, але й показала всій Німеччині нову ультранаціоналістичну партію на чолі з Адольфом Гітлером. Термін президентства добігав кінця. вісімдесятичотирирічний Гінденбург балотувався на другий термін. Цього разу він набрав п'ятдесят три відсотки голосів проти тридцяти шести поданих за Гітлера. Гітлер швидко набирав популярність своїми амбіціями серед німецького населення. Гінденбург через тиск свого оточення погодився поставити Адольфа Гітлера на посаду канцлера. Ця подія вважається початком кінця Веймарської республіки. Увечері двадцять сьомого лютого у приміщенні Рейхстагу почалась пожежа. У тому, що сталося, звинуватили комуністів, яких ж, звичайно, жахливо ненавидів Гітлер. Гей, Гінденбург! У тебе мать горить.
Наступного дня після подій з Рейхстагом Гінденбург підписав закон про захист народу та держави. Після підписання цього закону Гітлеру було фактично розв'язано руки. Почалися заборони всіх партій, окрім ен ес де а пе, а штурмові загони ес ес та ес а набули офіційного статусу поліції. В країні почала встановлюватися тотальна нацистська диктатура. Пауль фон Гінденбург помер другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від раку легенів на вісімдесят сьомому році життя. За день до своєї смерті, першого серпня, Гітлер підписав закон, який скасовує посаду рейхспрезидента.